Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні четверта неділя, 4 травня, і я знімаю вступне відео. Перший тиждень травня в тижні шалений тиждень стартів з Оленкою Бугановою «В'яжу українською». І я хочу вам розповісти, що я з собою візьму цей тиждень, з чим я буду стартувати. А стартувати, як ви бачите, я буду з чотирма роботами. Під номером 1 в мене будуть шкарпетки з пряжі Alize Artisan. Я ще, дівчатка, такою пряжею не в'язала, а в своєму бінго я написала, що я хочу спробувати таку пряжу. Тому я взяла ось такі два моточки. Це номер 507. З цього номера я хочу зв'язати резинку, п'ятку і мисок. А ось із оцього номеру, це номер 9001, я хочу, дівчатка, зв'язати шкарпетку. Хочу спробувати. Взяла я спиці Тріо 2,5 і хочу спробувати таку пряжу. До речі, резиночку хочу не з резиночкою зв'язати, а знайшла там такий візерунок і хочу, щоб саме ця резинка була візеруночком, потім піде слідуючий номер. І так буду компонувати. Це у мене будуть шкарпетки травня, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців». Це номер 1. Під номером 2 я беру в роботу свою лопопейсу. І зараз мені хтось скаже, яка лопопейса, літо на дворі. Так, я із тих в'язалочок, які в'яжуть що влітку, що взимку, я можу в'язати влітку зимові речі, взимку літні. Тобто для мене немає таких чітких якихось границь. Я захотіла, я в'яжу. Я знімала вам уже відео, показувала, де мені подарували ось таку <clears throat> скандинавську вовну. Я взяла спиці номер 3,5, відв'язала невеличкі зразки, зразочок, зробила розрахунки, знайшла візерунки. У мене буде сама лопопейса йти зеленого кольору, а жакард буде білого кольору. Це мій номер 2. Під номером 3 Я з собою в роботу беру шкарпетки ще одні. Дівчатка, в своєму бінго я заявляла, що я хочу спробувати шкарпеткову бобінну пряжу Регія. Я її купила на просторах Фейсбуку, де продавчиня заявляла, що це саме пряжа Регія. В мене тут, а в мене тут, я зараз вам скажу скільки. Не написано. Добре, потім, можливо, в слідуючому відео у мене десь є записано, скільки тут в мене було грамів. Я взяла спиці 2,5 тріо і взяла ось акрил, отакий в мене залишок від в'язання балаклав. Не знаю, дівчатка, чи я його використаю, чи ні. А якщо навіть і використаю, то це буде використовуватись тільки на резинку. Ще не знаю, не вирішила. Я просто вам показую, що я з собою беру, а як воно буде в процесі роботи, я з вами поділюся. <clears throat> Тобто я беру ось таку пряжу, беру спиці і пробую цю пряжу. У мене є така ще і в моточку, але я починаю із бобінної. І під номером 4 я хочу зв'язати набір для поспішайок, так як я про це заявляла в своєму бінго. У мене є ось така пряжа Ярослав, це номер 65, біла номер 97. І я хочу спробувати, спиці в мене номер 3, і я хочу спробувати зв'язати такий набір. Тому що я хочу, дівчатка, вам <clears throat> сказати, що, ви знаєте, прийде час звітувати про своє бінго, а я не хочу залишати все на потім. Не хочу залишати на потім. Я помаленьку, потихеньку все, що я запланувала, я собі розподіляю і в'яжу мілкими, маленькими кроками, але все треба зробити, що заплановано, все вив'язати. Отже, ось такі мої будуть старти. Я вам показала, що я беру з собою, а от що мені вдасться, не перемикайтеся, і ми з вами побачимо це за секундочку. А ще я хочу, щоб ви підтримали дівчаток, які беруть участь у цьому спільнику, і не забували підтримати мене. Всім недільне вітання! Сьогодні 11 травня і в Україні відзначають День матері.
Я хочу привітати всіх жінок, які носять таке почесне ім'я мама, зі святом. Мама – це людина, це найдорожча людина в житті кожного із нас, це янгол-охоронець. І хочу ще сказати, що професія мами найскладніша. Це професія 24/7, без відпустки і вихідних. І я хочу побажати вам, любі жінки, хто носить ім'я мама, саме найголовне – це міцного здоров'я, мирного неба, і щоб ви насолоджувалися цим ім'ям і передавали своїм дітям оту щирість, любов, повагу і вчили їх бути справжніми людьми. А я хочу вам показати, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні. І так, під номером 1 я заявляла про шкарпетки із пряжі Artisan. Я хочу вам, дівчатка, сказати, що це шкарпетки, ще раз повторюся, із шкарпеткового сплеску 12 місяців. В місяці травні дівчатка сказали, що будемо в'язати, так як день вишиванки, то шкарпетки до дня вишиванки. А я хочу вам сказати, що коли я зайшла і почитала, що означає зелений колір, а зелений колір – це життя, це відродження, тому це спокій, чому б і ні, погляньте, от чому б і ні, орнаменти якісь виходять, тому я вирішила, що в мене будуть саме такі шкарпетки. Отже, я ось таким візерунком зробила резиночку, буквально 20 рядочків. Потім відв'язала 30 рядочків холявки. До речі, у мене в бінго заявлено і спробувати пряжу Artisan, і спробувати п'ятку, французьку п'ятку. Я її, ось вона в мене вийшла, дівчатка, така. Я вже навіть тут вив'язала і клин підйому. І хочу сказати, що я в'язала за майстер-класом Оксанки із каналу «На хвилі Києва». Я їй дуже вдячна за такий зрозумілий майстер-клас. Я все зрозуміла, і в мене все відразу вийшло. Ось я вже пров'язала резиночку, холявку, п'яточку французьку спробувала і вив'язала клин підйому. Тобто надалі я маю продовжувати в'язати стопу. Це у мене в'яжеться перша шкарпетка. Це номер 1.
Під номером 2 я заявляла про свою лопопейсу. І що я вам хочу показати? Дівчатка, те, про що я вам вже розповідала, що коли я в'яжу жакардом, я ось на такий листочок переношу кожен ряд. Скільки два кольори, тобто скільки петельок, яким кольором. Це у мене колір номер 1. І ось я вже на такому етапі. Я на спиці номер 3 набрала 100 петель, відв'язала, зараз скажу, скільки я відв'язала. Я відв'язала 20 рядочків горловини. Потім перейшла на спиці 3,5 і зразу зробила першу прибавку. Тобто я прибавила 20%. І в мене вже вийшло 120 петельок, і я пров'язала 5 рядочків. І хочу сказати, що надалі в мене ось отаку виходить такий жакард, потім десь підправляться трішечки петелечки. Це в мене буде перший візерунок, я вже відв'язала 10 рядочків першого візерунка. У мене будуть йти 3 візерунка, тобто перший візерунок буде повторюватися, і між ними буде ще один візеруночок. І я буду за допомогою прибавок робити так прибавки, щоб розраховувати, щоб в цю кількість петель входили рапорти моїх візерунків. І <clears throat> під номером 3 я вам заявляла про шкарпетки, які я в'яжу із бобінної регії. Ось вони на такому етапі. Тобто тут відв'язано 20 рядочків резиночки і 30 рядочків холявки. Під номером 4 я вам заявляла набір для поспішайок. На сьогоднішній день у мене відв'язана лише шапочка. Воно складатиметься із 4 процесів, не з чотирьох, да, з чотирьох виробів. Тобто шапочка, це будуть <clears throat> царапки, це будуть носочки і така розпашоночка. Тобто у мене на сьогодні зв'язана лише шапочка.
Ось такі 4 старти, дівчатка, про які я заявляла. Всі ці 4 старти я з ними стартанула. Я думаю, що досить непогано. Таким був мій тиждень. Отже, я думаю, що він був непоганим в плані в'язання. В'яжу я в задоволення, отримую насолоду, нікуди не спішу, спокійно собі, що мені хочеться, те я і в'яжу. Дякую вам всім за перегляд, за підтримку, за вподобайки, хто підписується за підписку. І, любі мої глядачі, дякую вам велике за те, що ви заходите і переглядаєте мої відео, коментуєте. А я хочу з вами попрощатися до наступного відео. Воно обов'язково буде.